Продовжуємо наше повторення і поговоримо сьогодні не тільки про рівняння, а про рівносильні перетворення та рівносильність рівнянь. Які ж рівняння бувають? Ми з вами вивчали вже рівняння з модулем, розв'язували, звичайні лінійні рівняння, і ті, які до них зводяться. Коренем рівняння вже знаємо, називається число, яке задовольняє вказану рівність, вказане рівняння. І тепер треба по кількості розв'язків робити висновки, чи рівносильні рівняння. Спочатку попрацюємо усно. Треба записати числа протилежні даному. Ви думаєте і дивитеся, чи правильно ви говорите. Для числа сім протилежним буде мінус сім. Для числа мінус чотири протилежним буде чотири. Для числа мінус п'ять протилежним буде п'ять. Зверніть увагу, перший мінус говорить, що ми шукаємо протилежне число до того, яке написано в дужках. Тепер протилежним до плюс три буде три. Проти... Раз стоїть плюс попереду, він не впливає на знак в дужках, тому, відповідно, буде мінус шість. Мінус мінус два дає нам плюс два. Протилежне до дев'яти буде в нас мінус дев'ять. А тепер дивимося, щоб не ламати собі голову, коли декілька мінусів підряд, то ми з вами повинні порахувати. І знаємо правило. Парна кількість мінусів дає плюс, непарна, а в нас три, дає мінус. Тому в результаті в нас буде мінус вісім. Збираємо в коробку ті числа, які задовольняють нашу нерівність, тобто знаходяться між числами мінус сім та вісім. Зрозуміло, що число п'ять знаходиться між даними числами. три восьмих також знаходиться. Мінус нуль цілих сім десятих знаходиться в цих межах.
Мінус три цілих двадцять п'ять сотих знаходиться в цих межах, а от дев'ять – це більше восьми, не підходить. десять цілих одна десята також не підходить. Мінус десять цілих одна десята знаходиться лівіше, ніж мінус сім, тобто менше, ніж мінус сім. Так само, як і мінус сім цілих шість десятих. Число двадцять п'ять шостих – це чотири цілих одна шоста, тому воно знаходиться у вказаних межах, і мінус тринадцять других – це мінус шість цілих п'ять десятих, тому воно також знаходиться у вказаних межах. Ви пам'ятаєте, що можна собі уявляти на числовій прямій, де знаходяться ці числа, і аналізувати, або використовувати правила порівняння. А тепер будьте уважними, повторюємо правила, які ви повинні знати з шостого класу. Два рівняння називаються рівносильними або інколи кажуть еквівалентними, якщо вони мають одні ті ж самі корені. Тобто кожен корінь першого рівняння є коренем другого рівняння і навпаки. Важливе зауваження: якщо два рівняння не мають коренів, то вони також вважаються рівносильними. Розглянемо приклади. Рівняння добуток двох виразів х плюс три та х мінус три дорівнює нулю. Очевидно, добуток дорівнює нулю, якщо один із множників дорівнює нулю. Ми казали, першу дужку прирівняємо до нуля, другу дужку прирівняємо до нуля і отримаємо відповіді. Так в нас і вийшло мінус три та три. Модуль числа х дорівнює три. Також схоже рівняння розв'язували. Можна відстань від нуля відмічати вправо та вліво. Отримуємо точки три та мінус три. Дійсно, дані рівняння рівносильні. У другому пункті, якщо ми розв'язуємо рівняння такого виду, ікси перенесемо в одну сторону, отримаємо в нуль, а числа перенесемо в другу сторону. У першому рівнянні буде мінус два, а в другому сім. Але нуль ні числу мінус два, ні числу сім дорівнювати не може. Тому Ці рівняння не мають коренів. І ми вже пригадали, що якщо рівняння не мають коренів, то відповідно вони є рівносильними. І розглянемо третє. У першому рівнянні коренями будуть нуль та два, а в другому тільки два. Різна кількість, тому ці рівняння нерівносильні. Запам'ятайте, будь ласка, це. І тепер, коли ми розв'язуємо рівняння, ми використовуємо деякі правила. І оці правила властивості рівносильності рівнянь ми повинні знати та застосовувати. Щоб дістати рівняння рівносильне даному, можна розкрити дужки, звести подібні доданки в кожній частині рівняння, перенести деякий доданок з однієї частини рівняння в іншу та змінити знак, тобто взяти протилежний знак, помножити або поділити одне й те саме відмінне від нуля число обидві частини рівняння. Тобто на нуль ми не множимо і, зрозуміло, не ділимо. А от на якесь інше число одночасно ліву і праву частину можна помножити або поділити. Ну і тепер нам треба з'ясувати, чи рівносильні наші рівняння. Перше рівняння має корені два та мінус два, а друге два мінус два і нуль. Бачимо, що в першому немає нуля, тому рівняння нерівносильні. Пункт Б. Розв'язуємо перше рівняння. Якщо перенесемо ікси в одну сторону, а числа в іншу, у нас вийде рівність нуль дорівнює мінус один. Це неправда, немає коренів. Друге рівняння. Ікси в одну сторону вийде нуль, числа в іншу сторону вийде п'ять. Також рівняння не має коренів. Обидва рівняння не мають коренів, тому ці рівняння рівносильні. Бачимо, що рівняння В нерівносильні, навіть можемо їх не розв'язувати. Бо вираз х мінус п'ять та число одинадцять однакові, а множник, який стоїть перед дужками, різні. Тому відповіді точно будуть різними. І в результаті ці рівняння нерівносильні.
І завдання Г. Якщо ми в першому рівнянні перенесемо одиницю вправо, то в нас буде такий самий вираз, як у другому рівнянні. Тому дані рівняння будуть давати однакові відповіді і будемо їх вважати рівносильними. Тепер нам треба обґрунтувати, чому дані рівняння рівносильні. У завданні А, якщо ми перенесемо п'ятірку, то буде два ікс дорівнює один плюс п'ять. А це такий самий вираз, як у другому рівнянні. Тому дійсно ці рівняння рівносильні. У завданні Б, якщо ми відкриємо дужки, то буде два ікс мінус чотири дорівнює х. І ми бачимо, що записи тоді рівнянь стають однаковими і рівняння є рівносильними. У завданні В перенесемо п'ять ікс в ліву сторону, а двійку вправо. Отримаємо три ікс мінус п'ять ікс дорівнює чотири мінус два. І це такий же вираз, як у другому рівнянні, тому рівняння рівносильні. І в завданні Г домножимо обидві частини рівняння на три. Якщо ми домножаємо перше рівняння на три обидві частини, то там, де в лівій частині дроби трійки скорочуються, і в нас вийде вираз один мінус чотири ікс дорівнює три ікс. Такий же вираз, як у другому рівнянні. Що ми з вами виконували? Яким чином обґрунтовували? Ці рівняння рівносильні, тому що при перетвореннях рівносильних дають однакові вирази, а відповідно однакові корені. Тепер нам потрібно пояснити кожний крок розв'язування рівнянь. Перший крок бачимо рівносильне перетворення, відкриття дужок. Використовуємо розподільчий закон. три помножити на х отримали три ікс, відняти три помножити на два – шість, дорівнює п'ять ікс плюс чотири. Другий крок – рівносильне перетворення, коли ми переносимо з однієї сторони в іншу та змінюємо знак. Отримаємо три ікс мінус п'ять ікс дорівнює чотири плюс шість.
Наступний крок – зводимо подібні доданки. три відняти п'ять буде мінус два ікс. чотири плюс шість – десять. Наступний крок. Обидві частини ділимо на мінус два і отримуємо відповідь мінус п'ять. Тобто кожен крок при розв'язанні рівняння – це рівносильне перетворення, яке веде до його розв'язання. Наступне рівняння проаналізуємо. Ми бачимо, що в нас ліва частина дріб. Для того, щоб позбавитися від дробу, ми домножимо на число, яке стоїть у знаменнику, тобто на три. Але домножити тільки одну частину – це неправильно. Необхідно домножати обидві частини. Тому ви бачите, що вираз чотири плюс х взяли в дужки і також домножили на три. Після цього зліва три і три маємо можливість скоротити, залишився вираз один плюс два ікс. А в правій частині ми розкриваємо дужки. три множимо на чотири, отримуємо дванадцять, і три на х виходить три ікс. А далі ми за алгоритмом переносимо ікси в одну сторону, числа в іншу. два ікс мінус три ікс буде мінус один ікс, але одиничка не пишеться, просто мінус ставимо. А дванадцять мінус один буде одинадцять. А тепер ділимо на мінус один і отримаємо відповідь х дорівнює мінус одинадцять. Тепер необхідно розв'язати рівняння. В першому рівнянні переносимо ікси в одну сторону, числа в іншу. сім ікс мінус три ікс, чотири ікс дорівнює чотири мінус дев'ять мінус п'ять і ділимо на чотири. Х буде дорівнювати мінус п'ять четвертих. Можемо виділити цілу частину мінус одна ціла одна четверта. В наступному рівнянні треба спочатку відкрити дужки. Буде три ікс плюс шість дорівнює п'ятнадцять ікс мінус тридцять.
Далі ікси переносимо в одну сторону, тому буде три ікс мінус п'ятнадцять ікс дорівнює мінус шість, це ми шістірку перенесли, і з цього боку було мінус тридцять. Подібні доданки зводимо. три ікс мінус п'ятнадцять ікс, це буде мінус дванадцять ікс дорівнює мінус тридцять шість. І ділимо на мінус дванадцять, х буде дорівнювати три. В третьому рівнянні бачимо дроби. Думаємо, на яке число ми можемо домножити обидві частини рівняння для того, щоб дроби зникли. Очевидно, на шістдесят обидві частини. Тоді зліва шістдесят у нас скорочується, залишається х плюс один, а справа ми можемо шістдесят поділити на тридцять, це буде два. І х тоді дорівнює два мінус один, це буде один. Далі розв'язуємо з вами рівняння. двісті ікс мінус тисяча дорівнює сто ікс плюс сто і плюс п'ятсот. Хоча ми могли подивитися і сказати, кожна складова ділиться на сто і зразу скоротити на сто. Але зробимо так, як ми вже почали. Тепер нам треба двісті ікс відняти сто ікс, тисячу переносимо в протилежну сторону, знаки змінили, і додати сто, додати п'ятсот. Отримаємо, що сто ікс дорівнює тисяча шістсот. І поділивши на сто, отримаємо х дорівнює шістнадцять. Відкриваємо в п'ятому пункті дужки, буде шість мінус дванадцять ікс дорівнює, вибачте, мінус десять мінус шість ікс дорівнює двадцять. З іксами залишили зліва, а числа перенесли вправо. Буде двадцять, додати десять і відняти шість. Не забувайте змінювати знаки. Мінус вісімнадцять ікс дорівнює тридцять відняти шість – двадцять чотири, тому х буде дорівнювати мінус двадцять чотири вісімнадцятих. І думаємо, що можемо скоротити на шість, буде мінус чотири третіх або мінус одна ціла одна третя. І в наступному рівнянні також відкриваємо дужки. У нас вийде три цілих чотири десятих додати нуль цілих дві десятих y дорівнює нуль цілих сім десятих y мінус одна ціла чотири десятих. Перенесемо нуль цілих дві десятих відняти нуль цілих сім десятих, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих y дорівнює мінус одна ціла чотири десятих мінус три цілих чотири десятих, це буде мінус чотири цілих вісім десятих. І щоб знайти y, ми ділимо на мінус нуль цілих п'ять десятих і у відповіді отримаємо додатнє число, бо мінус на мінус дає плюс, дев'ять цілих шість десятих. Нам треба обчислити значення виразу при деяких m. Для того, щоб обчислювати значення виразу, треба спочатку його спростити. Відкриємо дужки. Отримаємо двадцять чотири мінус двадцять вісім ем відняти двадцять і додати двадцять три ем. Зводимо подібні доданки. двадцять чотири мінус двадцять буде чотири, мінус двадцять вісім ем, але додати двадцять три буде мінус п'ять ем. І тепер в цей вираз вже спрощений будемо підставляти значення. Перше значення m дорівнює мінус два з половиною, мінус дві цілих п'ять десятих. Тоді буде чотири відняти п'ять, що множиться на мінус дві цілих п'ять десятих, мінус на мінус дає плюс, чотири додати дванадцять з половиною, отримаємо шістнадцять цілих п'ять десятих. Якщо взяти m, яке дорівнює одна ціла дві десятих, то отримаємо чотири відняти п'ять, що множиться на одну цілу дві десятих, це буде чотири відняти шість, отримаємо мінус два. І останнє m, яке дорівнює сорок. Тоді буде чотири відняти п'ять, що множиться на сорок. Це буде чотири відняти двісті, і ми отримуємо мінус сто дев'яносто шість. Тепер нам треба е, розв'язати <clears throat> рівняння, подумати, як за допомогою рівнянь знайшли слова лютий, квітень і знайти відповідне слово для знака питання. Що ж, розв'яжемо перше рівняння. У нас виходить мінус п'ять ікс дорівнює три відняти сорок вісім. Мінус п'ять ікс дорівнює мінус сорок п'ять. Х тоді дорівнює дев'ять. Тобто ми отримали, коли х дорівнює дев'ять, треба ставити слово лютий. Наступне рівняння. Переносимо дев'ять ікс, сім ікс мінус дев'ять ікс буде мінус два ікс. чотири перенесли в протилежну сторону, чотири мінус дванадцять буде мінус вісім. Поділили на два, отримали х дорівнює чотири. І що ми тоді з вами бачимо? Бачимо, що чотири квітень сходиться, що четвертий місяць – це квітень. Так? А от у першому не зійшлося. Я так думаю, що тут в завданні помилково написано п'ять ікс, е, бо якби в нас вийшло х дорівнює два, то ми б сказали, лютий – це другий місяць. А ну тоді, якщо взяти це за концепцію, то в нас виходить два ікс дорівнює чотири, х дорівнює два, і тоді ми повинні були б поставити якраз на це місце лютий. А якщо вважати, що в нас була дев'ятка, то тут повинен бути стояти місяць вересень. І тоді була правильна відповідь.
Як розв'язати рівняння х мінус три по модулю дорівнює п'ять? Розв'язуємо таким чином. Раз модуль – це відстань. Так? Відстань п'ять – це може бути даний вираз дорівнювати п'яти або мінус п'яти. Тобто наше рівняння з модулем розбилося на дві частинки, на два менших лінійних рівняння. І ми отримаємо, що х дорівнює вісім або х дорівнює мінус два. Такі рівняння можна розписувати ось таким чином, або думати, як ми з вами отримали вісім. Ми до трьох додали п'ять і від трьох відняли п'ять. А число три – це точка, коли модуль перетворюється в нуль. Тому на осі можна поставити таку точку, а далі праворуч відкласти стільки одиниць, скільки після знака дорівнює, або вправо, або вліво. І тоді отримаємо наші відповіді. Запам'ятайте цей спосіб розв'язання один і другий, аналітичний і графічний, і використовуйте той, який вам більш зрозумілий. І розв'яжемо задачу. В двох бригадах було порівну робітників. Коли в першу бригаду додалося вісім осіб, а з другої пішли двоє робітників, то в першій бригаді стало в три рази більше робітників, ніж було в другій. І тепер, проаналізувавши умову, ми повинні якимось чином скласти вираз або рівняння. Давайте ще раз. Було однаково, до першої додалося вісім, у другої віднялося два. Після цього в першій стало в три рази більше, ніж в другій. Зробимо для себе табличку. Майже завжди зручно умову записувати в таблиці. В першій бригаді не знаємо, скільки було, але в другій так само позначимо іксом. Тоді в першій бригаді стало х плюс вісім, а в другій на два менше х мінус два.
Після цього, якщо порівняти кількість х плюс вісім та х мінус два, то х плюс вісім в три рази більше, ніж х плюс два. Тому, якщо менший вираз помножити на три, ми отримаємо більший вираз. Відповідно, три помножити на х мінус два дорівнює х плюс вісім. І тепер відкрили дужки, перенесли в одну сторону, спростили кожну частину і отримали, що сім робітників було в кожній бригаді.